Я нічого не бачу, Джиме.
Ну, зачекай но.
Вічно у нас щось іде не так. Стривай, є. А, чорт, зараз знову виробиться.
Стулись.
Огидно ж у тебе пика.
Ну що, дівчата, вам усім там затишно і тепло?
Тепліше, ніж у сраці твоєї матусі.
Хе-хе, це було влучно.
Ціль зафіксовано. Дрейфую.
То що у нас тут сьогодні, Джоуі Рею?
Оце схоже на щось тиранське, ото біс його зна. Тут різного добра хоч сракою жри. Уху! Пані та панове, ми зірвали куш.
Поясніть, но, як ми будемо все це тягнути додому? Так. <laughs>
Від'єднуюсь. Рушаю до космічного корабля. Дідько Джиме, відео знову здохло.
То годі з ним бавитись.
Та я нічого не робив, холера ясна. Я тут літаю у космосі з заковикою у дупі.
Oye, ¿estás oyéndome? ¿Cómo es que siempre están hablando aunque quieren?
А ти сидиш собі та мацаєш там свій член.
Me pasando el rato aquí en el espacio haciendo nada. ¿Me estás viendo? Hey, ви мене взагалі слухаєте?
Чекайте, ніби щось бачу. Це сраний прибулець на дванадцять годин! Згори за кораблем!
Cristo, madre de Dios!
Позаду тебе, Джиме!